У Баранівському лісогосподарстві такі фотопастки, які реагують на будь-який рух, встановлюють у місцях масового скупчення звірів. Це штучно створені ділянки для підгодівлі, як ось ця, або ж території, де раніше у великій кількості помічали звірів. Одну із фотопасток встановили поблизу лісового озера. Нещодавно лісівники побачили тут боброву нору. За кілька днів завдяки фотографіям вже знали, тут живе родина із чотирьох тварин.
За допомогою фотопастки в місцях максимального скупчення тварин ми можемо спостерігати, бачити, по-перше, і віковий склад певних особин, це перше, ну і чисельність там, де його саме більше скупчується. І самий основний момент, як ми розуміємо, обліки чисельності проводяться після сезону полювання. Звір, скажімо так, уже переходить в стадію спокою, тому і лишній раз турбувати його не хочеться, тому що самки практично всіх видів мисливської фауни знаходяться з ембріонами, і такі методи, як шумовий прогон, скажімо так, ми взагалі від нього відмовляємося.
Фіксують переміщення та кількість тварин із допомогою квадрокоптерів. З висоти лісівники фіксують переміщення зграй, а також можуть встановити чисельність того чи іншого виду.
Піднявшись у повітря, можна ж бачити не тільки звіра, можна бачити стан насаджень, можна бачити, наприклад, використовувати дрон при пожежах. Ми можемо замінити, скажімо так, п'ятнадцять-двадцять чоловік для того, щоб переглянути територію масиву на наявність звіра.
Всього для лісових господарств області закупили більше ста фотопасток. Також на кожному підприємстві є квадрокоптери. За допомогою цього обладнання не лише розраховують кількість того чи іншого виду, а й визначають статево-вікову групу звіра. Окрім цього, у об'єктив фотопастки можуть потрапити і браконьєри.
І фіксували, і як люди викидають в лісі і сміття. Також вона фіксує і номер автомобіля, який заїхав, який виїхав, ну, який, можливо, там скоїв це лісопорушення чи е, здійснив незаконне полювання в мисливських угіддях.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.